Що краще обрати – страховочну мотузку чи страховочний ретрівер? Що буде більш надійно та практично? Зараз спробуємо розібратися. По суті, вони однаково виконують свою функцію, але мають суттєву різницю в своїй структурі. Страховочна мотузка складається з резинки, покритої тканиною. Страховочний ретрівер всередині має семижильну армовану стальну проволоку, покриту поліпропиленом, за рахунок чого вона не промокає, краще очищається від бруду, має більші силові показники та більший срок експлуатації. Мотузка, в свою чергу, промокає, гірше очищається від бруду, а також може мати зменшений строк експлуатації за рахунок неправильного догляду. Наприклад, ви порибачили, закинули мокру мотузку до пакету, залишили на два тижні, потім знову дістали, порибачили, знову закинули мокру і так на протязі сезону декілька разів. І в кінці сезону вона просто може стрюхнути і під час покльовки коропа розірватися на дві частини. Тому правильно доглядайте за вашою мотузкою, а саме після кожної рибалки старайтесь просушувати і держати її в сухому місці. Замовити страховочні резинки, а також страховочні ретрівери ви можете в нашому інтернет-магазині Fanfish або в нашій Viber-групі.